Глава дванадцята. У той час проходив Ісус в суботу засіяними ланами. Учні ж його зголодніли і почали зривати колоски і їсти. Фарисеї, побачивши це, сказали йому: «Ось учні твої роблять, чого не годиться робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у храм Божий і їв хліби предложення, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а тільки одним священникам? Або хіба ви не читали в законі, що по суботах священники в храмі порушують суботу, однак невинні? Говорю ж вам, що тут той, хто більший від храму. Коли б ви знали, що значить «милості хочу», а не жертви, то не осудили б невинних, бо Син людський є господар і суботи». І, відійшовши звідти, увійшов він у їхню синагогу, і ось був там чоловік, що мав суху руку. І спитали Ісуса, щоб звинуватити його, чи можна зціляти в суботи. Він же сказав їм: «Хто з вас, маючи одну вівцю, якщо вона впаде в суботу в яму, не візьме і не витягне її?»
Наскільки ж людина краща вівці? Отож, можна в суботи творити добро. Тоді каже чоловікові тому: «Простягни руку твою». І він простягнув, і стала вона здорова, як і друга. Фарисеї ж, вийшовши, радились проти нього, як би погубити його. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти. І пішло за ним багато народу, і він зцілив їх усіх, і заборонив їм розголошувати про нього, щоб справдилось сказане Ісаїєю пророком, який говорить: «Це отрок мій, котрого я обрав, улюблений мій, до якого благоволить душа моя. Покладу дух мій на нього і провістить народам суд. Не буде суперечити, ні кричати, і ніхто не почує на вулицях голосу його. Тростини надломленої не переломить, і льону тліючого не загасить, доки не доведе суду до перемоги. І на ім'я його уповатимуть народи». Тоді привели до нього біснуватого сліпого і німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий став говорити й бачити. І дивувався весь народ, і говорив: «Чи не цей є Христос, син Давидів?»
А фарисеї, почувши це, сказали їм: Він виганяє бісів не інакше, як силою Веєльзевула, князя бісівського. Але Ісус, знаючи думки їхні, сказав їм: «Усяке царство, що розділилося в собі, спустошиться, і всяке місто чи дім, що розділився у собі, не встоїть. І якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі, як же встоїть царство його? І якщо я силою Веєльзевула виганяю бісів, то чиєю силою виганяють сини ваші? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то досягло до вас Царство Боже. Або, як може хто увійти в дім сильного та пограбувати його речі, якщо спершу не зв'яже сильного? І тоді розграбує дім його. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той марнує. Тому кажу вам, всякий гріх і хула простяться людям, а хула на духа не проститься людям. Коли хто скаже слово на Сина Людського, проститься йому, якщо ж хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому.
Або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим, бо дерево пізнається по плоду. Породження єхиднині, як ви можете говорити добре, будучи злими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить зле. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь в день суду, бо за слова свої будеш виправданий і за слова свої будеш осуджений. Тоді дехто з книжників і фарисеїв сказали: «Учителю, хотілося б побачити нам від тебе знамення». Але він сказав їм у відповідь: «Рід лукавий і перелюбний шукає знамення, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як був Іона в утробі кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Ніневітяни встануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Іониної, а ось тут більший від Іони.
Цариця Південна встане на суд з родом цим і осудить його, бо вона приходила з краю землі послухати мудрість Соломонову, а ось тут більший від Соломона.
Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає по безводних місцях, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: «Повернуся в дім мій, звідки я вийшов». Та прийшовши, знаходить його незайнятим, заметеним і прибраним. Тоді йде й бере з собою сім інших духів, лютіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І буває для тієї людини останнє гірше першого. Так буде й з цим злим родом. Коли ж він ще говорив до народу, мати і брати його стояли на дворі, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: «Он мати твоя і брати твої стоять на дворі і бажають говорити з тобою». Він же відповів тому, що говорив до нього: «Хто мати моя і хто брати мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, сказав: «Ось мати моя і брати мої. Бо хто виконуватиме волю Отця мого Небесного, той мені брат, і сестра, і мати».